Що не день, то свято. Сьогодні у бібліотеці Бойченко відзначили День різнокольорових парасольок. Не дивно, що це жартівливе свято припадає на жовтень, його ж здавна вважають сезоном дощів. Безумовно, що спочатку гостям бібліотеки повідали купу цікавої інформації про дощовий аксесуар. А під час власне розважальної частини заходу бажаючі могли сфотографуватися в спеціально облаштованій осінній студії. Крім цього, відвідувачам запропонували навчитися власноруч виготовляти парасольки-сувеніри.
Перше, до чого долучаються сьогодні всі учасники, це такий бібліомікс під назвою «Парасолька – це модний аксесуар чи дах над головою», під час якого всі дізнаються, як треба правильно вибирати парасольку, тобто такі практичні поради будуть, і, звичайно, історію виникнення парасольок. Тому що не всі.
Цікаво, що дітям до душі була і пізнавальна, і розважальна частини зустрічі.
Перша парасолька з'явилася в Китаї. Спочатку парасолька була як захист від сонця, тому що загар на обличчі ну, приймали як ну, ознаку бідності. Потім один вчений, він змайстрував собі парасольку і вийшов з нею прогулятися в похмуру погоду.
Та особливою популярністю користувалися майстер-класи.
Прижали пальчиками и разровняли. У всех получилось? Переворачиваем. Повторяем действие.
Родзинкою заходу був чарівний мім з парасолькою, який і додав святу невимушеної та яскравої загадковості.